Ясно, що у багатьох постало питання: ого, завтра там вибори до парламенту, що ж нам робити з цією історією? <laughs> Так, з цим нам не подобається, ці негідниками виявилися і так далі. Тому хтось там 2-3 місяці тому як думає про це і шукає рішення. А до когось і досі не дійшло. Тобто у когось попереду вічність, і тому об'єднуватися можна скільки завгодно і поспішати нема куди. Якщо говорити там про суб'єкти, які, умовно кажучи, за столом сьогодні, це і група Чумака, яку називали в медіа.
Угу. Ой, всі ж знають, що він
Це Шабунін, да, і компанія?
Ні, там
там трошки інше.
прізвища, які я не буду говорити нічого нового, тому що вони вже лунали там в медіа.
Угу.
Це і Чумак, це Касько, це кілька.
Нафи. Теж там, боже, як. Той, що недавно вийшов.
Фірсов?
Да, не там.
Ні, він не там. Не там.
Добре.
Не там.
Але всі говорили, Чумак робить партію, і йшлося про те, що це окремий проект буде, ще місяць тому. Він сам про це говорив.
Ну, ви знаєте, от коли ми сідаємо за столом, то я розумію, що от наше мінімальне завдання зробити так, принаймні, щоб вийти зі стола не з більшої кількості партій, <laughs> ніж зараз є, тому що кожен – це потенційна там політична партія, а? Завтра, ну, в українських форматі, так.
А особливо, що, знаєте, кожен потенційна політична партія поки не попробував зробити партію сам і в нових умовах, що дуже важливо.
Однозначно, це зовсім інше. Це зовсім інше. Однозначно.
Ну, і ні в кого з досвіду ж немає такого.
І які вимоги ти ставиш, та, до цієї політичної партії.
Угу.
Ясно, що така собі там спонтанна чи не спонтанна, але популярність там в соціальних мережах і в медіа, навіть політична, це одне.
Це, ну, і,
А збудувати політичну партію як механізм, та, як структуру і як механізм, там, не знаю, досконалого, наприклад, відбору і рекрутингу у владу, це зовсім інше.
як структуру. От, я тільки хотіла сказати, в тому числі, хто вступає в партію, можливо, деяких не треба там зразу масово, все, все, біжіть до нас.
Це зовсім інше.
Може, комусь треба відмовляти, треба їм пояснювати, що це, як це.
Однозначно. Ну, тут теж є різні підходи, ми можемо про них говорити.
Угу.
Так, це раз. Є група, яка представляє, ну, я не можу говорити, що вона сама з цих середовищ, там, наприклад, єврооптимістів, це Лещенко, це Світлана Заліщук, це Мустафа Наєм. Є група громадських активістів, зокрема, там, із нової країни.
Нова країна.
Ну, часто за цим столом.
І частина нової країни, тобто нова країна як інституція війде, там, ні, просто частина людей готові все-таки, типу, так, все, ви не справляєтесь, ми підемо.
Ні. Так. Які мають політичну мотивованість. Так. Ну, воно десь приблизно, мені здається, так і відбувається.
Угу.
Спочатку ти покладаєш надії на когось, а потім, коли розумієш, що вони не справляються і нема кому замість тебе робити, то ти берешся сам.
Ну, звичайно, так.
Часто за цим столом, звичайно, і команда Саакашвілі.
Да.
Так. Тобто ми ведемо діалог, але, чесно, моя позиція і моє сприйняття, що Ну, сьогодні, попри часті заяви про там політичний проєкт, політичну партію і так далі, команда Саакашвілі якраз найменше готова до швидкого старту. Ну, по-перше,
Чому? Ну, це ми розуміємо, це ваші думки, там, да, якісь асоціації, ви там, вони ж не кажуть вам прямо там, ні, ми от зараз будуть вибори, ми вернемось в Грузію, да? Але ви собі там щось підозрюєте.
Ні, з Грузією це ніяк не пов'язано. Саакашвілі і далі залишається частиною команди Порошенка. І тому я не уявляю собі, як він бере участь в створенні там політичного суб'єкту нового, не розірвавши взаємостосунки там з президентом.
Угу. Угу.